Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі.
Шановна громада, сумний день нас всіх. Так получилось, що ми ховаємо самых лучших синів, які стали на захист нашої країни. Нижайший поклон батькам. Сказати слово дякую не можу, тому що це не восполнить потери. Царство йому небесне. Ми пишаємося такими хлопцями, які стали на захист нашої країни.
Ще раз. Царство небесне йому, вічний покой.
Шановні земляки, дорогі рідні, дорогі товариші, сьогодні наша батьківщина віддає честь нашому національному герою. Вадим виріс біля нас. Це була золота дитина. Людина, яка вивчилась, має вищу освіту. Людина, яка працювати пішла зразу після того, як прийшла із служби на ремонтно-механічний завод. Дитина, яка цінувала всю свою родину, ви бачите сьогодні. І дитина, яка шанувала усіх нас, сусідів. Завжди прийшов молодий, підтягнутий, красивий хлопець, який виходив вже на городі теплиці, він до землі, ну, хоча працював на тій на роботі, я говорив, механіком на Першотравенській Р М З. Я багато можу говорити, але я не хочу, тому що це дитина, всі слова не скажеш. Це золотий хлопець, і ми його сьогодні нема. Нема його. Держіться, батьки, держіться всі рідні. І ми держимося, тому що таких людей віддає наша батьківщина, я не знаю, це неправильно. Ну, захищати треба. Я, хай йому буде земля пухом, і хай він буде бачить, скільки людей до нього прийшло, як його всі поважали, а скільки не могли прийти, повинні були прийти, ну просто.
Звістка про трагічну смерть нашого земляка. Нікого не залишило ці слова, не можна передати словами цю біль і тривогу, оскільки в кожного нас є діти, є онуки, і ми дуже важко, все Самарське дуже гірко переживає цю втрату. Вадим народився другого серпня, виповнило йому двадцять п'ять років, йому б жити, кохати, женитися, народжувати дітей. Але він віддав своє саме найцінніше, віддав життя за наш спокій, за нашу Україну, за наше майбутнє нас і наших дітей. Вадим перебував у нашому дитячому садку. Це така неймовірно чудова була дитина, кмітливий, завжди усміхнений, завжди позитивний, завжди до всіх привітний, завжди був таким добрим і порядним хлопчиком. Його, його любили всі, його поважали всі. Потім пішов навчатись у школу, закінчив школу, закінчив Дніпропетровський коледж, здобув вищу освіту, пішов працювати. І ніхто не мав, строїв, будував плани на майбутнє, Будував приносити радість батькам, дідусеві й бабусі, які безмежно його любили, але, на жаль, трапилась біда. На жаль, ми сьогодні кажемо слова прощання, бо він, як той, як та квітка, який тільки почав розквітати і згинув. Ворожа куля влучила в нього, і сьогодні ми маємо прощатися з ним. Дуже важко і гірко казати слова прощання, оскільки він житиме в наших серцях. Ібо герої не вмирають, герої залишаються з нами. Завжди дивилися всі ми з вами і по телебаченню, і новини, і важко переживалися. А сьогодні коснулась біда нашої громади, коснулась біда сім'ї, і не одної сім'ї, бо в кожного з цих дітей є діти, які зараз перебувають там. І кожна мати, кожна родина молиться, щоб, не дай Бог, не спіткало горе їхню родину. Сьогодні важке життя, але ми надіємося, що настане мир, буде перемога, і ці діти поклали своє найдорожче за наше майбутнє. Бережімо його в пам'яті, хай завжди пам'ятає і громада, і друзі, і колеги по роботі, і однокласники, які сьогодні всі схилили голову в журбі. Я не можу висловлювати співчуття. Ми розділяємо біль втрати, бо болить серце, болить душа і плаче, але це непоправна втрата. Я не можу сказати Царство Небесне, хай його оберігають ангели, бо він поповнив сім'ю ангелів на небі. Вічний спокій тобі, Вадиме, хай життя твоє яскраве, прекрасне буде в пам'яті кожного з односельців. Ми пишаємось тобою, ми тобі віддаємо шану. Сьогодні все село вийшло провести тебе в останню путь. Прощай, наш дорогий земляк. І давайте вшануємо пам'ять цієї прекрасної дитини, цієї золотої дитини. І висловимо співчуття рідним і близьким, мамі, яка втратила сина, бабусі, дідусі, які надіялися, що їхню старість скрасить онук. Але, на жаль, ми прощаємося з тобою, Вадиме. Хай земля наша самарська, на якій ти, можна сказати, народився, на якій ріс, на якій почав своє життя з дитячого садочка, буде тобі дуже важко говорити слова, коли знаєш цю дитину з маличку. Я висловлюю співчуття всім. І давайте вшануємо пам'ять цього нашого юного героя, молоду людину, хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.